Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні 28 липня. Що хочу сказати, дивіться, зараз почали посів ріпаку диференційним способом. Що ми беремо за основу диференціації? Це ми беремо зони продуктивності, які ми з вами відібрали ґрунт. У вас, у нас. Тобто це і є основа. Тобто ми беремо зону продуктивності ґрунтів і потім сіємо в цих зонах, вносимо в цих зонах все диференційовано, КАС, добрива, всі насіння, РКД, все диференційовано згідно цих зон. Тобто це все проблема, що якщо ви робите сіткою, то тоді сітку не приліпиш до зон продуктивності, тому що вона не відповідає. Сітка робиться від фонаря, від ваших можливостей по грошам. Так що запрошую робити аналізи ґрунту по зонах продуктивності з компанії InterAgroLab, тому що ми робимо для себе, ми розуміємо, що далі цим робити, що у вас ці бамаги не лежали в шафах і нікому не потрібні. Запрошую до співпраці, успіхів вам!